Усім привіт, друзі! Напевно, що я уже стомила вас своїм інкубатором, але не можу, <laughs> не можу не показати, що мене на сьогоднішній момент тішить і радує. Неозброєним оком видно чи ще ні? Показую. Бачите? Яєчка ворушаться, і вони понадлуплені. Понадлуплені. Це яйця цесарки. Цесаренята таке цесаренята в інкубаторі заклалися під квочкою. Під квочкою ні, не знаю, що було не так. От, але щось таке та було не так, тому що ось ці яйця були порожні. От, а в інкубаторі вони вже пищать, вони шевеляться, вони понадовбували шкарлупку. Що я роблю? Оце запитання таке було. Вони ж не водоплавні, для чого їх водою дуже змочувати? Значить, дивіться, сьогодні я від ранку тільки побачила, що вони мають уже виводитись. Я ось так роблю. До того ж, доволі часто так роблю. От, тому що дуже, дуже і дуже міцна шкарлупка у цесарчиних яєць. От, а мені хочеться, щоб вони не просто понадкльовувались, а щоб вони ще і вивелись. А скільки їх наразі є, я ось так, знаєте, десь приблизно таку рахувала. От, десяток нараховую легко, а далі буду бачити. Далі буду бачити. Але заразом з цесаренятами ось бентамки, які закладалися 21-го, теж от яєчко наддовбане. Пищать, не кричать, вони ще не кричать, вони просто пищать. Вони саме тільки трішки пищать. От. Далі от ось так у деяких яєць уже шкарлупка навіть від'єднана, бачите, шматочок, але далі ще не рухає нікуди. Оце вся біда в тому, що доволі міцна шкарлупка у цих яєць. От. Одним словом, буду накривати зараз, оце зволожила знову гарненько, накриваю далі і буду чекати. Чи ще не доведеться допомагати їм з'являтися на світ із яйця, ну, але буду надіятися, що все-таки кожен з них знайде в собі сили виштовхатись, таке роз'єднати цю шкарлупку. Дивіться, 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 крутиться.
І вибратись. Також уже будуть з'являтися курчатка, пищать ось під цією бентамкою. І мене це дуже тішить, тому що ось якраз скільки виведе вона. 1, 2, поки що бачу, що вже надкльованих. От, ну буду бачити ще, але вже пищать, пищать. От і виходить, що виводить вона і виводить інкубатор бентамочок і цесаренят. І якщо все буде добре, якщо дасть Бог усе буде добре, то вона лишиться на них усіх мамочкою. Будемо десь її садовити так, щоб вона забрала до себе і щоб вона їх потім усіх водила. Піхотинців уже випустила на пашу, тому що вечоріє, хай йдуть походять, та вже вони звідси будуть заходити у хлів. Основне дивитися, щоб бігунці ніде не поділися, тому що одного дня повели <laughs> через Юрин гараж. Один бігунець впав у яму. Добре, що Юра якось його там наслухав, що він пищить, вийняв. А так би навіть не помітила, що його не стало. А ну є, двоє он побігли поперед усіх. Двоє тут поперед усіх і одне ось з того краю поперед усіх. Одним словом, бігунці, вони завжди вже поперед усіх. <laughs> Цесарка так і не знаю, де несуться. Було б добре, якби от знайти б зараз гніздо з яйцями. Вийняла б уже з інкубатора, що там він має навести, і заклала б знову. А так не знаю. Ну от не знаю, де вони йдуть, куди йдуть, звідки приходять. Ось до вечора ось тут собі сидять. І то не всі. Цих малят збираю уже у кастрюлю, але не для того, щоб забрати в хату, ні. Зараз хочу дещо спробувати. Справа в тім, що вони вже пробують звідси вилітати. Хочу дещо перевірити. Принесла їх сюди до кохів з голубами. Стоять, слухають. Значить, що хочу перевірити? Хочу побачити, чи цих малят нічого не б'є. О, розійшовся.
Але я все рівно зараз випущу. Якщо їх не будуть бити, то я, напевно, що вже буду їх кожного ранку випускати сюди до них. От. А вже далі там глядіти те, що буде маленьке. А ну, дітвора, вони такі за ці кілька днів зробилися ручні, їх береш руку ловити, а вони самі туди заскакають. Так. Ну, давайте, побігли, хто куди. Поганяйте трішки. О. Що, татусь, тут і твої є теж, наставив гребінця. <laughs> Як поглядає. Так, собі стоять. Півень теж не рухає. О, о. Голуби чіпати не будуть, це точно. Мені б подивитися, чи не б'ють кури. Але тільки що почули, <laughs> бігом ближче до мене. Ну куди ж я вас? Що я вас похапаю на руки всіх чи що? Куди я вас позабираю? Куди? Ідіть. Ідіть, походіть, давайте. Ознайомлюйтесь. Так, о, посміліли трішки. Так, вони вже відійшли від мене на доволі таки достатню відстань, але все рівно тримаються купки. Кури поспостерігали і просто он відійшли взагалі.
А голубам що? Голуби зверху. Значить, що? Роблю висновок, що до вечора хай вони собі тут щось шукають, щось збирають, довбуть, бігають, тренують лапки, крильцями помахають. Он якої. І завтра уже з самого раночку вони прийдуть сюди. Да, кох, да, будеш глядіти. Так, пішла знайомитись білушка. Відійшла. А вони вже он які сміливі. Ось що роблять. Так, кох, чим ти незадоволений, скажи мені? Ось це ось маленьке, це однозначно кох. І так як я дивлюся на них, то їх є 5. Ось вони. Це біленький боєць, це боєць, а ці кохи. От чудики. Біжи. Вийшла, зробила вигляд, що мене немає. Трішки почекала, повернулася. Бачу, ні, слава Богу, нічого не міняється. От, кури курчат не чіпають. Все. Хоч за це Уже на душі більш-менш спокійніше, тут їм буде і більше місця, і затишніше. От. І хай собі тут поки що жиють, а там буде видно. Але на ніч буду забирати, тому що їм буде холодно на ніч. Ну, а ми теперечки вже чекатимемо наступного поповнення.